Всім привіт! Чергова посилочка з AliExpress на моєму каналі. Це має бути розумний годинник, хто як називає смарт-годинник фірми COLMI, моделька I двадцять вісім Ultra. Так. Smartwatch AMOLED екраном. шістнадцять з копійками. Тут не видно, правда, але я подивлюся, я поставлю скріншот, скільки точно я за них заплатив. Посилання на продавця буде в описі. Подивитися, може дешевше, може дорожче, не знаю. Ось такий трек номер для продавця суто. Так, розкриємо, то має бути один із, як то кажуть, практично флагманський годинник даного бренду. Так. Все. В кульочку більше нічого немає. Ось так, ось так. І фіг його скажеш, що то є, правда. Крім AMOLED. Супер AMOLED екран. Ось в таких кольорах він продається. Е, додаток COLMI Fit, то їхній вже власний додаток, то вже, слава Богу, що не всякі інші сторонні додатки. Е, так що дзвонити можна, калорії, там, пульс, крокомір, моніторинг сну, е, чат джі пі ті, тобто можна спілкуватися з ним, він генерує. Навіть за допомогою джі пі ті можна генерувати собі, ну, на екран заставку, як то кажуть, циферблат. Во. Так. Показую погоду, повідомлення з різних е, додатків, які у вас на телефоні. Що можемо сказати? один сорок три AMOLED чотириста шістдесят шість на чотириста шістдесят шість пікселів. Ну, це дуже круто, класно. Гарний, значить, має бути. двісті шістдесят міліампер годин батарейка. Ну, тут є хороший Bluetooth. І плюс того, що AMOLED екран, так що він буде до тижня служити спокійно. І ось від дев'ятої версії Android від п'ятої версії підтримує.
Так, що, розкриємо його і подивимося, що нам прислав продавець. Більше на коробці нічого нема. Ага, має бути в чорному кольорі. Так, як замовлялося. Так. Так. Так, ось так він виглядає. Коробочка так. Так, сторонку. Дивіться, як запаковано. Так. Сам годинник. Отакий є дуже легенький, ну і не тяжкий. Так, подивимося, що ще тут є. Так. Кабель зарядки магнітний. Інструкція і захисне скло. Прикольно. Дякувати виробнику, що дав скло в подарок. На перший час не треба буде докупляти нове скло, якийсь захист. Інструкція не цікава, китайська і англійська мова. Так. Сам годинник. Такий матовий м'ягенький ремінець. До речі, ремінець не двадцять два, а двадцять міліметрів. Швидкозйомний. Так що, кому треба, то буде знати. Ну, в принципі, на AliExpress купа ремінців є, кожен може собі підібрати. Так, ось так він виглядає. Ззаді теж матовий пластик. Датчики.
Так. Перед включенням потрібно зарядити. Дивіться, який класний годинник. Ну, я думаю, ну, блін, ніхто не примахається. Дивіться, який класний. Ну, на вигляд він бомба. Так, попробуємо включити, може включиться. Та, включився. Дивіться, якийсь, ну, може телефон так не передає, але якість зображення. Дивіться. AMOLED екран дуже як яскравий. Так, ну, то його треба зарядити. Так, чи не треба? Ні, не треба заряджати. Ладно, що ти? Так. Зайдемо в меню. Так, назад. Так, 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 тут що? А, чат G P T. Меню. До речі, тут є Always Off Display. Так, тут ні. То, бо, бо є AMOLED екран, значить є Always Off Display, правильно? Правильно. Так. Watch Face. Є різні, дивіться. Отакий прикольний, правда? Прикольний, суперовий. Так. Месенджер. Ну, добре, я це, я підключу його до телефону, налаштую. Ну і повернемося до огляду. Так, встановив я додаток COLMI Fit, в якому багато функцій. Вже добре, що є рідний додаток, що не треба налаштовувати якісь різні додатки, скачувати. Не всі є прикольні. Так, фокус. От такий циферблат. Так, покажу вам циферблати. От такі є. Так.
Так, такі. Ну, можна собі за допомогою штучного інтелекту зробити, або скачати через додаток, там більше ста циферблатів вибрати можете, який вам сподобається. Ось такий. Ну, екран дуже класний, екран яскравий, дивіться, все шикарний. Такий. Ну, це так. Так. Ну, мені такий подобається. Кому як. А мені сподобався цей. Ну, там і циферблатів багато. Так що. От. Окей. От. Always on display. Все файно, ну, видно, класно. Хочете, виключаєте, щоб не садила батарейку. Так. Просто закрити. І все. Так, що по функціоналу? Ну, це діяльність, що ви за день кроки, калорії, серцебиття, все воно тут збирає. Так, управи. Купа є, можна ще додавати з додатку. Так. Це що? Сон. Ну, сон то таке, пульс. До речі, те, тестували, досить непогано показує. Артеріальний тиск це таке, це самі розумієте, це не є медичний пристрій. Телефон. Ну, треба підключати, я не підключав. Можна дзвонити, кажуть, що досить гарно динамік і гарно вас чути, і, і мікрофон добрий. Так. Фокусуйся. Так. Один мінус, що нема тачскрін, що по екрані включається. От. Отже, тут можна говорити. Машини. Побачимо, що-небудь сказав.
Треба трошки почекати. Пише по, по-кацапськи, ну, але прочитати можна. Досить цікаво. Так, ну, посидіти, потикати цікаво. Це треба з'єднувати. Так, акції якісь, я не знаю, погода. Погода теж треба налаштовувати, все під'єднувати до телефону. Так. Повідомлення підключається, камера, плеєр. О, то якийсь. Ну, це на релігійну тематику, там і так зазначено на арабській. Для мусульман. Відлік часу є, будильник є, який можна настроювати. Тут прикольно з будильником, що можна його налаштовувати що, що зі звуком, що просто з вібрацією. Секундомір. Секундомір, таймер може робити у фоні, секундомір ні. То є мінус, ніби такий. Ну, відстеження це є для жінок. Світовий час можете контролювати, додавати до шести. То в додатку треба додати до шести, можете регіонів додати. Знайти телефон, ігри. Ігри тут є. Щось я забув скільки. Три чи чотири. Коротше. Треба розбиратися. Так, калькулятор порахувати можете. Календар. Так. Параметри. Яскравість. Яскравість, бачите, наполовину я не регулював як, як, якість. От менюшки можете ставити як хочете. Чи так, чи так, чи так, чи так, чи так. От по-різному. Я думаю, що найліпше, як для мене. Так, то не то.
Так. Сон, ну, типа, сон показується, скільки він гасне без, без активності. Так, меню то мені це не подобається. Отак. Отак, хай буде так. Як було. Ну, дуже багато є, кажу, посидіти, пороздуплятися, як то кажуть, можна собі потикати телефоном. Так, ось такий дев- девайс дуже, ну, як на мене, прикольний. Якість AMOLED екрану прекрасна. Плеєр, все можете собі, ну, переключати на телефоні. Треки, ставити на паузу і так далі. Тут ще можна додати, що вам потребується. Так. От, знизу повідомлення, зверху меню настройки. Так, нижня кнопка відповідає за вправи. Спорт режим. Так. Ось такий годинничок. Кому цікавий, можете подивитися, там більше люди розказують, показують. Ну, але, як на мене, то є один з кращих годинників компанії COLMI. За адекватні кошти ви купуєте хороший годинник, металічна рамка, металічний, повністю металічний, зверху стекло, ну, знизу пластик матовий, але то таке. Теж хорошої якості, ремінець, ремінець теж такий матовий, не відбитки пальців не показує. Ну і ремінець можна замінити в будь-який час, він швидкозйомний, на якийсь, який вам сподобається. Ось такий був сьогодні годинничок фірми COLMI, моделька I двадцять вісім Ultra. Можу рекомендувати, як на перший його погляд, це є хороша і якісна річ. Хороша якісна річ за невеликі кошти. Так що всім дякую за увагу. Хто де подивився дане відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, допоможіть розвити канал. Так що всім мирного неба і слава Україні!